Баланс економії і якості. І я не просто так використав слово баланс, тому що є речі, на яких економити можна, а на яких не варто економити. Ну, наприклад, якщо ми вже вирішили клеїти скловолокно на стіни, то треба використати якісний клей для скловолокна, який коштує дорого. Дешеві клея не підходять. Або скотчі. Якщо ми обклеюємо двері прихованого монтажу, треки, віконні рами, то там іде дорогий преміальний скотч. Але якщо це чорнова обклейка, то ми наклеїли дешевий скотч, щось зашпаклювали, зняли його і викинули сміття. Нема сенсу викинути в сміття 400 гривень. Я беру скотч по 80 для таких задач. Розумієте? Ну але якщо людина робить дорогий ремонт, там сотні тисяч гривень вкладаються, реально дорогі, то ми не будемо фюгеном відпрацьовувати примикання дверей прихованого монтажу. Ми будемо використовувати уніфлот, який в 3 рази дорожче. Але в кінці ніхто дякую не скаже, що ти зекономив там 700-800 гривень, якщо з'явиться тріщина. Тому потрібно включати в цьому здоровий глузд. Буває таке, що людям просто не потрібен весь повний пиріг малярних робіт. Є такі квартири, де достатньо просто пошліфувати стіни і пошпаклювати 2 рази фінішом, і людина саме цього хоче. Не треба там впарювати ці всі базові шари, вирівнювання, де воно не треба, розумієте? Там буде просте світло, ніяких LED-підсвіток, і цього буде достатньо. Тому важливо зрозуміти, що людина, клієнт хоче, і відповісти на цей запит. Ну а коли це відео набере 1000 вподобайок, я зніму відео, на чому можна реально зекономити десятки тисяч гривень. Тому